Добрий день! Гуляючи парком, побачила квітник, попри який я просто не змогла пройти повз. Чим він мене вразив? Ну, по-перше, своєю простотою, тому що тут використано всього-навсього 5 видів рослин: пенісетуми, шавлії, перовські, гаури і якась іще рослинка, яку я ось на передньому плані не змогла визначити навіть за допомогою гугла. Друге, подивіться, який він легкий. Тому що пенісетуми, перовські, гаури своїм легким суцвіттям гарно колишуться навіть від найменшого подиху вітру. Ще мені дуже сподобалось поєднання кольорів. Як бачите, переважно зелений, білий і бузково-фіолетовий. Ну і тут, звісно, погано видно, але є системність в посадках. Вони не висаджені в хаотичному порядку, а видно чіткий малюнок. В центрі квітника кущ пенісетума. Потім пішло коло, в якому тільки пенісетуми і гаури. Наступне коло, де додаються до пенісетумів шавлії і ось ці такі невідомі рослинки, як лапушки. І останнє коло вже є пенісетум, шавлія, ось ці лапушки і є кущики перовські. Це дійсно некоректно, що я кажу на рослину лапушки, але мені цікаво, що це за рослина, яким кольором вона буде квітнути в період свого цвітіння. Тому, якщо хтось з вас впізнав цю рослину, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я планую собі зробити аналогічний квітник. Підписуйтесь на канал, будемо разом спостерігати, що в мене вийде. Можливо, не буду використовувати саме ці рослини. Я ще подумаю над кольоровою гамою, адже шавлі можна взяти не в бузкових кольорах, а там з рожевими, з білими. І замість гаури, я також собі думала, можна висадити рослину, яку дуже рідко бачу в наших садах. Називається вона по-російськи василісник, а по-українськи рутиця. Шукаю зараз в господарствах садових, можливо, собі прикуплю декілька кущиків. Зараз спеціально вставлю фотографію, щоб ви побачили, наскільки ця гарна рослина і як би вона тут виглядала в цьому квітнику доречно. Ви знаєте, цей квітник водночасно і романтичний, і стриманий, і вишуканий, і простий. Простий і у виконанні, і в доборі рослин. Взагалі, Софі Лорен сказала, що простота – це суть елегантності. Ну, я їй вірю, тому якщо вам цей квітник сподобався, якщо ви любите природній стиль, ніжність і романтику, ця ідея може бути корисною і для вас. І якщо вона вам сподобалась, я сподіваюся на вподобайки, на коментарі і дуже рада, що подарувала вам маленький кусочок цієї краси.